Британський Телеграф публікує покроковий сценарій майбутньої війни навіть з датами. Перша фаза. Навесні 24-го року Путін робить мобілізацію і заводить в Україну іще 200 тисяч свого війська. Друга фаза – літо 24-го року. Кремль робить кібератаки на країни Балтії і влаштовує там заворушення російськомовних. Третя фаза. Осінь 24-го. В Калінінграді та Білорусі Путін передислоковує свої війська чи то для навчань, чи то, мовляв, для захисту від протестів, які тривають на той момент в країнах Балтії. Четверта фаза. Зима 24-го року. Російська армія атакує Сувальський коридор. П'ята фаза війни – це початок 25-го року. До влади приходить Дональд Трамп в Сполучених Штатах Америки. Ну і, напевно, Путін розраховує, що Трамп забере свою країну з НАТО, і НАТО тоді без американців не наважиться з Росією воювати. Ну, бо в Росії ж ядерна зброя. Нам, українцям, з того, знаєте, що є важливим? Щоб європейці з цих публікацій зараз налякалися, щоб вони зрозуміли, усвідомили, що людожер Путін готовий робити таке вторгнення до Європи, що Путін готовий воювати з НАТО, що він готовий нести людські втрати своїй армії, що він готовий до застосування ядерної зброї, щоб ті країни НАТО налякати, що Путін на те все готовий просто зараз і що, ймовірніше за все, він на подібне піде. Нам дуже важливо, щоб Європа, щоб світ тим зараз налякалися, і щоб Європа, щоб світ згадав ті наші попередження про те, що ми щит Європи, що ми зараз тут, в Україні, своїми силами, своєю армією втримуємо, стримуємо Путіна, і що світові, Європі дешевше продовжувати нам допомагати, допомагати нам зброєю, допомагати нам грошима, щоб ми продовжували те робити, знекровлювати Путіна і путінську армію, щоб у Путіна тоді не було просто сил на Європу зазіхати. Будемо сподіватися, що Європа настільки налякається тими публікаціями, що стане нам іще більш активним союзником.